Матильда навчилася читати, коли їй виповнилося три роки. Вдома книжок не було, тому дівчинка записалася до бібліотеки. Зараз Матильді майже сім років. Щодня пополудні вона йде до бібліотеки, де дві чудові години сидить собі тихенько у затишному куточку, поглинаючи книжку за книжкою.
Я з родиною живу у гарному будинку. Мої батьки байдужі до мене. Моя мама домогосподарка і зайнята лише телеком, лотереями, грою в бінго. А батько продає старі машини і думає тільки про них. У мене є старший брат Майкл, але він постійно ображає мене. А ще я дуже хочу ходити до школи.
І нарешті мрія Матильди здійснилася. Вона опинилася у школі, де вже в перший день вразила свою вчительку міс Ганні своїми незвичайними здібностями. Міс Ганні була дуже доброю і лагідною вчителькою. Але раз на тиждень у класі, де навчалася Матильда, один урок проводила директор школи пані Транчбул.
Добрий день, діти!
Добрий день, пані Транчбул.
Гидко дивитися на вас. Таких, як ви, треба вигнати зі школи, щоб самі не збожеволіти тут. Встати, я сказала. Руки покажіть. Ви ходите з грязними руками.
Але школа виявилася не таким же й прекрасним місцем, як уявлялося Матильді. Та виявивши в собі несподівану здатність пересувати речі лише очима, дівчинка щодня розвивала ці здібності.
Тепер я знаю, як провчити пані Транчбул.